Найбільша політична акція в Росії з початку повномасштабного вторгнення в Україну. В місті Баймак Російської республіки Башкортостан спалахнули протести, в яких взяло участь близько 5 тисяч людей. Сутички тривали між місцевими жителями та силовиками. Серед башкірів десятки поранених, а одній людині навіть вручили повістку. Основна причина зіткнень – арешт найвідомішого в республіці активіста Фаїля Алсинова. Його судять за розпалювання міжнаціональної ворожнечі, дискредитацію Збройних сил РФ та заклики до антидержавних виступів. Організацію «Башкорт», яку очолює Фаїль, ще 4 роки тому визнали екстремістською. Але показово, що висловлювався активіст щодо війни в Україні, а саме різко виступав проти участі співвітчизників у так званій СВО. І його наративи вже підхопили інші башкіри.
Я призываю всех бойцов Башкирии покинуть территорию Украины и вернуться на свою родину для защиты своей земли и своего народа. Пока вы воюете за амбиции одного человека, ваш народ бьют дубинками ОМОН и Росгвардия. Возвращайтесь на защиту своей земли.
Справа проти Алсинова фабрикується на колінці, а жителі Башкортостана нарешті почали розуміти, що судова система їхньої країни працює проти громадян.
Все, что сейчас происходит на данном этапе, ничего общего ни с правом, ни с юриспруденцией, ничего общего не имеет.
А опозиціонер Михайло Ходорковський вважає, що сепаратистські настрої в російських республіках можуть поставити під сумнів існування самої Росії.
Смотрите, его не избивают! Почему? Что делаете?
Репресії влади до опозиційних рухів в Росії – це норма. В Башкортостані конфлікт назрівав роками, каже політичний оглядач Віктор Андрусів.
Там призначений такий Хабіров, який є ставлеником адміністрації президента Путіна. Він до призначення працював там. І він, скажімо так, за той час, що він вже керує кілька років, він призвів до дуже серйозного економічного падіння показників в цьому регіоні. І це теж, скажімо так, дуже сильно розвивало протестні настрої.
В 1990 році Башкортостан ухвалив декларацію про суверенітет і хотів стати незалежною державою, але бідний регіон банально купила Москва, яка дозволила башкірам залишати 30% від продажу видобутої там нафти. Але з приходом Путіна правила змінились, і башкіри поступово стали меншиною і ціллю для сусіда Татарстана.
Про те, що це Башкортостан, вони становлять меншість, І вони переживають за своє виживання, за свій етнос, тому що вони побоюються, що більш потужний Татарстан і татари, вони будуть нав'язувати свою культуру, і таким чином їхня культура буде зникати.
А тому виникнення опозиційних рухів в регіоні було питанням часу. Проблеми без того бідному Башкортостану підкинула війна. Башкіри понесли і продовжують нести шалені людські втрати. Саме тому під час акції протесту в місті Баймак учасники виступали проти СВО.
Передумови там, в тому числі створені і війною в Україні, тому що є кілька таких там бригад, які батальйонів створених саме Хабіровим, який таким чином хотів вислужитись перед Путіним, попри те, що він не може показати якихось економічних там і інших результатів, він хотів вислужуватись тим, що буде відправляти велику кількість добровольців на війну. І оці національні батальйони, у них така була історія, коли кожен край формував свої національні батальйони, найбільше загиблих якраз припадає на Башкортостан.
Протести закінчились поразкою. Алсинова вдалося вивести з залу суду, а багатьох мітингувальників заарештували правоохоронці. Чи повторяться протести в Башкортостані далі та чи поширяться Росією?
Мій прогноз, що вони будуть максимум там регіонального характеру, і я думаю, що найближчим часом, ну, тобто, скажімо так, влада розіб'є ці організації і не буде ніяких потужних протестних рухів. І я поясню чому, тому що протестні рухи в першу чергу завжди пов'язані із суб'єктом, тобто із тим, хто їх організовує. І, на жаль, в Росії сьогодні такий суб'єкт не спостерігається.
Тому чи не єдиний шлях, що сприятиме розвалу РФ, стане перемога України у війні, яка призведе до розколу влади в Росії, і саме Татарстан та Башкортостан одним із перших вийдуть з федерації. Такий прогноз зробив керівник ГУР Кирило Буданов ще на початку війни.